Дівчата, всіх вітаємо! У цьому відео покажемо візерунок килимка, про який ви питали. Це дуже простий візерунок. Я в'яжу килимок напівстовпчиками з накидом за крайню стінку петлі. Ось ці петлі. Робимо накид, заводимо гачок за крайню стінку петлі, на гачку три петлі, знову накид і пров'язуємо всі разом. І так в'яжемо до самого кінця рядку. Не губіть останню петлю, ось вона. Також пров'язуємо її напівстовпчиком з накидом. Після цього робимо петлю підйому і розгортаємо наше в'язання. Наступний рядок в'яжемо так само, уважно не загубіть першу петлю. І пров'язуємо напівстовпчики з накидом до кінця ряду. За задню напівпетлю косички. Бачите? Всі рядки ми в'яжемо однаково. Якщо ви хочете змінити колір, то остання петля пров'язується так. Так само робимо накид, заводимо гачок за крайню напівпетлю, а закриваємо петлю вже ниткою іншого кольору. Ось так. Хвостики підтягуємо, робимо петлю підйому і перегортаємо наше в'язання. Починаємо в'язати так само всі петлі напівстовпчиками з накидом за задню стінку петлі. Ось така смужка іншого кольору у нас виходить. Цей візерунок виглядає гарно як в однотонному полотні, так і в такому смугастому. А пряжа в мене доволі бюджетна, я її купила випадково ще на початку війни в мережі магазинів «Аврора». Це лавсан у ста грамах сто вісімдесят метрів. В'яжу у дві нитки гачком номер п'ять. Я вирішила її використати для килимка у ванну кімнату, тому що такий килимок буде дуже швидко сохнути.